Привіт усім, хто дивиться мій канал, хто підписаний на канал, гостям мого каналу. Усім-усім великий привіт! Хто не підписався, підписуйтесь на канал. У нас буде багато цікавого весною. Подивимося, як вроде наша клубничка на плантації, що ми садили. І що будемо робити. Так, я сьогодні відео ми з вами поговоримо про дітки стволові, прикореневі і дітки, які виросли на цвітоносиках без допомоги цитокінінової пасти. Таке теж буває, да-да. Не завжди можуть виростати дітки, які мастять цитокініновою пастою. Буває так, що можна намастити цитокініновою пастою і виростають кракозябри. В мене таке було. Дуже багато діток я сняла цього року. Є відео на каналі, які були дітки, скільки їх було, як я знімаю з орхідейок дітки. У мене є відео, можете полистати в плейлисті і подивитися. Що ще хочу сказати? Цитокінінова паста дуже шкідлива для орхідейок. Я цього року не мастила орхідейки цитокініновою пастою, і того року я не мастила. Я мастила аж поза того року, і в мене в цьому році тільки виросли дітки, які я могла зняти і вже з мамочок. Орхідейка, коли мастиш цитокініновою пастою, дуже хворіє. Цитокінінова паста – це гормон, який дуже погано впливає на орхідейку. В подальшому, навіть якщо виростають дітки, в подальшому можуть зацвітати як квіточки кракозябри, так може орхідейка хворіти, можуть пропадати корінчики, можуть рости недоразвиті листочки на орхідейки і так далі. Я вже це пройшла і більше, ото один раз я помастила, і більше я не хочу свої орхідейки ось так мастити цитокініновою пастою. Покамість. Далі буде видно. Якщо, звісно, ви хочете розмножити якусь там дуже класну орхідейку, то перш ніж мастити, треба впевнитися, чи орхідейка здорова. Якщо орхідейка здорова, в неї класне коріння, вона себе кльово, дуже гарно почуває, листків багато і так далі, тоді без проблем можна намастити, но не більше двох почок, максимум дві, а ще краще тільки одну почечку. Це так, вам на майбутнє, хто задумається, щоб мастити цитокініновою пастою. Ну, сьогодні ми поговоримо не про це, а поговоримо про дітки, які виросли самостійно, без якого-небудь втручання до орхідейок, просто від навколишніх факторів. Це перепад температур, висока температура, стрес в орхідейки виходить від цього, і орхідейка теж може діткуватися. Ще я використовувала підживу. І я її ще провіряю, чи дійсно воно так. Я вже 2 роки її провіряю. З приводу прикореневих діток, що простили і пазушні, ну, поки ще провіряю. Так, подивимося. Дивіться. Перед цим відео я вам показувала ось цю орхідейку, що в неї є прикоренева дітка. Ось там в пазушки. Ось вона там, там, там. І орхідейка себе прекрасно почуває. Вона сама видала цю діточку. Чи це вплинув фактор той, що в орхідейки, може, їй було жарко, може, їй було холодно, чи ще щось, не знаю. Далі покажу вам ще орхідейку, яка видала діточку на самому кінчику цвітоносика. Теж її ніхто не мастив. Вона просто видала новий цвітонос. Я думала, буде шикарно цвісти, но літом вона мені видала ось таку діточку на кінчику. Теж ніхто її нічим не мастив, ніхто їй нічого не робив. Просто ось так вона собі захотіла. І видала ось таку діточку. І таке теж буває. Без всяких втручань орхідейки теж можуть давати дітки і діткуватися. Поїхали далі. Далі буде трошки темно, у нас немає світла. Ще який впливає фактор на те, що появилася дітка? Це нарушена точка росту, тобто відломлена точка росту. Ще цвітонос точки росту, теж буде орхідейка діткуватися. Ось цей примір я вам показую. Тут теж діточка з цвітоносиком. Це в нас Аладдінчик. Дітка появилася від того, що в неї мамка, в неї був цвітонос точки росту. І вона видала ось така вже гарна діточка. Теж таке буває. Якщо відломлена точка росту чи нарушена, буває, тако десь рухнеш, воно хруп, і ви навіть не замітили, що ви нарушили, і може теж діткуватися. Ну, таке буває рідко, ну буває, що коли десь щось відломиться, ну, в мене таке буває. Не знаю, в кого як. Буває. Далі.